Всім доброго здоров'я, всім привіт! Я SPROOTSI на моєму каналі, і сьогодні я починаю нову рубрику, а іменно день тижнів. Коротше, але це насправді підготовка до якраз цього дня, так що так. Сьогодні буде підготовка, а завтра і післязавтра, ну, коротше, ви поняли, буде тиждень. Також. Ну окей, з самого початку ми одягаємо суперкруті, мега суперкласні тапучечки і шуруємо на кухню, в ванну. Так, протираємо, звичайно ж, камеру, тому що вона в нас хірова трошки і не дуже хоче нормально знімати. Ну також, ми спершу чистимо зуби, все робимо по красоте, щоб не надавали нам. Угу. Чистимо зуби. Ну, я думаю, що цей момент можна пропустити, як ви хочете. І не дивіться на те, що камера догори ногами, це так треба, все буде. Також, почистили зуби, йдемо переодягатися, тому що сьогодні ми йдемо гуляти з кінтом, так що треба знайти нормальний одяг. Беремо супер-мега круту футболочку, супер-мега круті штани. Це я беру футболочку, то були штани. Це я беру супер-мега круту, супер-пупер-мега круту футболочку. І беремо батничок. Так, скидаємо це все на купу і за допомогою магії монтажа ми вже опиняємося у ванні, в якій ходимо, ну, по туалет. Також треба нам завтра зробити уроки, так що ми все зробили за пару секунд. Магія монтажа, як завжди. І пішли гуляти з кінтом. Стоїмо, чекаємо на нашу продукцію. Повзривали бомбочки. І це було дуже ахіренно. Правда, нас потім насварили. Попрощались з кентом, і от ми вже вдома помиті сидимо. А це означає, що час правильно піти пограти в PlayStation. Тому що PlayStation — це просто офігенно. Включаємо телевізор. Ждемо, хай він загрузиться, звичайно, що це так само. Заходимо у спеціальний відділ на телевізорі, врубаємо PlayStation з телевізора, да, так можна. До речі, у мене п'ята PlayStation Slim. Якщо хочете відео про неї, то можу навіть зробити. Якщо хочете. Якщо наберете на цьому відео 20 лайків. Також заходимо на свій аккаунт. І давайте я вам покажу, які в мене є ігри на PlayStation 5. В мене є Asphalt, ну, коротше, War Thunder в мене є. То були гонки, а це, ну, такі. Далі в мене є ось ця гра. Copycat у мене є.
Тож дуже, дуже прикольна гра eFootball, гра по футбол, звичайно ж. Тож дуже охеренна Fast Creed. Я її хотів видалити Fall Guys, Fortnite, звичайно ж, The Finals, тож дуже охеренна гра, бажаю пограти. І eFoot, і UFL, но я її хочу видалити. Також у бібліотеці у мене тут є Roblox і Windows Meet. Тож дуже охеренна гра, дуже охерительна. Бажаю пограти. Так, ну сьогодні я не йшов грати в футбол, так що спершу ми зайдемо у футболчик. Заходимо і грати, погнали. Зараз вам покажу, як тут все у мене устроєно, як тут все у мене показано. Заходимо. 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 Я, блін, сказав, і, звісно, треба зареєструвати, бо я її скачав тільки вчора. Ну, коротше, тут у нас такі, типу, представлення. Ну, коротше, ви зрозумієте, що в будь-якій грі це є. Також я тут отримав нового персонажа. От якраз Джонні Феррі. То, ну, коротше, пограв я на славу. Я пограв десь 3 години, може, ні, не знаю, не пам'ятаю. Так, але треба лягати спати, тому що світло зараз виключать. Поставили телефон на зарядку. Потім підійшли до виключателя, виключили світло, ми ноги лягаємо спати і погнали відпочивати. І так пройшла моя підготовка до тижня. І завтра ми починаємо вже нову програму. Дякую за перегляд, всім па-па-па-па!